Стародавнє зло прокинулося. Тисячоліттями воно спало, але саме твоя поява стала тригером, що вивела його зі сну. Тож іди і зупини його. Але хто ти? Пригодник першого рівня, без жодних вмінь, із дерев'яною палицею, яка ледь здатна завдавати мінімальної шкоди. У тебе немає броні, немає грошей, немає навіть штанів. Все, що ти маєш, незламну віру, що якось воно та й буде. Так зазвичай починаються наші улюблені рольові ігри, але не цього разу. Сьогодні ми поговоримо про гру, яка ламає усталені шаблони фентезійних R P G. Ну, як ламає? Скоріше висміює їх. В цьому світі ти не герой із пророцтва, а просто черговий бідолаха, якому не пощастило опинитися поруч із драконом, що залагав посеред скрипту і завалив міст.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Перш ніж вирушити рятувати світ, ти маєш оформити документи. Тому вирушай у замок і розберись спочатку з бюрократією. Король не терпить, якщо хтось не підкоряється правилам у його королівстві. Щоб вважатися добропорядним громадянином, достатньо дотримуватися чотирьох головних законів. Луки для сцикунів, зберігання у підземеллі заборонено, король крутий, король справді крутий. Король, як ви зрозуміли, егоцентричний нарцис, марнославний маніпулятор, самозакоханий деспот, який вважає, що демократія – це просто хвороба бідних країн. Правил у цьому світі ніхто не порушує. Друже, як тобі? Я йду до тебе, <laughs> дідусь. Навіть підземелля з монстрами працюють за офіційно затвердженим графіком, з обідньою перервою та вихідними. Бо все це частина бізнес-імперії короля. Хочеш спуститися за пригодами і трофеями? Спочатку купи квиток в касі. Усі тут лише виконують свої ролі і роблять важку повсякденну роботу. Це майже як концентраційний табір, тільки з красивим фентезійним декором. Невже ти, нащадок тих, чиї предки вибралися з-під гніту тоталітарної системи, зможеш змиритися із пригніченням, що ховається під маскою благополуччя? У The R P G вибір простий. Або підкоритися системі, або зламати її. Але якщо ти ачівмент раб, задрот-ідеаліст, мученик перфекціонізму, вважай, що вибору у тебе нема. Починається наша R P G так само, як і одна з найвеличніших ігор жанру. Тебе везуть у возі разом з такими ж невдахами, як і ти.
Skyrim was fine until you came along. Empire was nice.
Дотримуючись канону, одному з полонених навіть писок заклеїли пластиром. Але не тому, що він лідер повстанців, який мріє про незалежність Скайріму від імперії, ні, все зовсім по-іншому. У нього просто жахливо смердить з рота. Ти теж намагався потрапити на острів без перепустки, чи не так?
То ви мігранти з Африки?
<laughs> Да.
<laughs>
Зараз ми будемо перетинати польський кордон. Далі гра знайомить нас з одним із провідних персонажів цієї R P G – глючним драконом. І глючний – це не його грізне прізвище з великої літери, а всього лиш прикметник, який найкраще описує, як саме він зависає під час польоту. Цей дракон став причиною мого ув'язнення на острові. Він зламав міст, бо побачив мені іскру бунтарства, яка здатна змінити правила гри. Йому огидний цей жорстокий світ, в якому постійно пригнічуються його брати-монстри, і тепер він прагне покласти край правлінню короля. Завдання дракона спрямовані на те, щоб посіяти хаос у цьому R P G світі і ослабити владу узурпатора, який засів на троні. Спокушати до співпраці він буде не золотом, а силою, від якої неможливо відмовитись. Просто неможливо і все. У нагороду ти отримуєш пір'я дракона, артефакт, що дарує можливість робити подвійний стрибок. І як справжній драконородний, що прибув сюди на возу, дракон допоможе опанувати давнє мистецтво голосу – Тум.
О! <laughs> Давай, вивчи тум, підходь. <laughs>
Це дуже епічно. Занадто далеко я забіг у своїй розповіді. Яка ж R P G починається не зі створення персонажа. Можна обрати обличчя, розмір голови, колір шкіри і, звісно, розробник не забув про головне – цензуру. Соски нашого персонажа заблюрені ще до старту гри. Очевидно, щоб уникнути відмітки сексуальний контент і не потрапити в поле зору Служби безпеки України. Бо щойно вони закінчать свій хрестовий похід проти онліфанщиць, одразу візьмуться за вас, піксельних збочинців. Перш ніж кудись вирушити, не обійшлося й без благословення розробника. В якій ще грі вам прийде побажати гарної гри ен пі сі, який є уособленням своїх власних кранчів. Каже, я багато не спав. Що там ті безсонні ночі? От якби він не міг посрати через цю гру, тоді було б до нього якесь співчуття. Після черги відсилок до Skyrim нас різко переносять у відсилки до Morrowind, в руки чоловіка, який зустрічає нас алюзією на легендарну фразу. Вам потрібно зареєструватися, перш ніж вас офіційно звільнять. Тут нам урочисто вручають першу зброю. Іди підійми з підлоги цей дерев'яний сук. Ось вона, та сама зневага до гравця, піднесена до рівня мистецтва. Гра ставить тебе ніким, твоє виживання залежить тільки від твоїх навичок, навичок піднімання речей з підлоги. Тож, як злодій-рецидивіст, який починав свій шлях у Lineage два, ти інтуїтивно обносиш цю хату за покликом своєї душі. Кажуть, ти ніколи не забудеш місце, де виріс, і своє перше село, те саме, яке ти обікрав за п'ять хвилин після появи в грі.
Це так було безпалівно, що пипець.
Але це село не таке вже й просте. Воно є столицею цього фентезійного світу, своєрідний центр пригод, де все продумано до дрібниці для комфортного життя шукача слави й лута. Всі предмети, які ти підбираєш у свій інвентар, переводяться в іншу валюту під назвою здобич, яку можна обміняти у торговця на центральній площі цього селища. А вже за монети можна покращити спорядження, апгрейдити зброю, броню.
Тебе якісь гачі і шмотки там зліва, може їх візьмеш, як для справжнього гачіста. Просто ремінці на голе тіло.
Я зрозумів, це мені треба.
Ти будеш як, ти будеш як fucking slave.
<laughs> Або купити аптечку. Місцева медицина пішла тут значно далі за вчення Гіппократа. Роль зілля здоров'я виконує звичайний батон. Просто встав хліб у рану, і цілющі властивості глютену відновлять твою боєздатність до наступної тички. Цю маячню, на жаль, придумав не я. Так трактується грою. Оскільки продаж амуніції під контролем місцевого ринку, кузня взяла на себе роль постачання спорядження. Його тут не так і багато. Важелі, ключі, що знадобляться в підземеллі, і бомби, якщо світ раптом почне здаватися занадто депресивним. Коваль у нас більше спеціаліст із випічки, ніж з металу. У цій грі все так чи інакше крутиться навколо хліба. Тому щоб отримати найсильнішу зброю, доведеться укласти з ним угоду. І ця легендарна зброя – бойовий батон. Я знаю тільки одного шукача пригод, у якого по лору така зброя, але кажуть, квести він зараз проходить десь в Ростові. На тобі батоном по голові. Головний потік податків до королівської скарбниці, як і в будь-якому селі, надходить зі стратегічного об'єкта державного значення – шинку. Навіщо ж ми туди йдемо, якщо не плануємо напитися? По-перше, за новими квестами. По-друге, обікрасти корчмаря, адже традиції треба шанувати. Але що, якщо секрети ідеального злочину вже не тільки у твоїй голові? Приходиш до таверни, а там стоїть корчмар із кошиком на голові, бо хтось застосував старий добрий лайфхак для обмеження його огляду. У цьому світі є ще один шукач пригод, тобто твій головний конкурент. Він набагато потужніший, ніж ти. Хоч мені й вдалося його перемогти, але лише тому, що він бився в одній руці з пляшкою шампанського. Злість до нього відчувається впродовж цієї гри, і для цього є цілком конкретні причини, які постійно підживлюють цю ненависть. Ти зачищаєш довге підземелля, готуєшся до епічної битви, а в кінці тебе чекає не фінальний бос, а цей самий авантюрист, який уже все зробив і стоїть сипле своїми єхидними фразочками. Запізнився, я вже вбив боса, легкотня. Може мені його замочить, але його більший меч.
Я не думаю, що ти потягнеш.
Щоб гра не перетворилась на справжній кошмар і накидати по ребрам цьому маленькому гімну. Вміння треба обирати з розумом. За кожен рівень тобі дарують очки здібностей, які можна використати для покращення своїх навичок. Регенерація, витривалість, менше шкоди від падіння, вампіризм.
Ефективніше лікування батонами. Та всі ці хитромудрі назви відволікають від головного. Найкорисніші скіли завжди ті, що підвищують силу та шанс критичного удару. Я поєднав свою високу шкоду з криком пришвидшення, який дозволяв мені роздавати максимальних стусанів за лічені секунди. Завдяки цьому і невеликому перефарму, у бою з фінальним босом я просто стер його з лиця світу, атакуючи батоном по голові. У той момент я відчував себе тим самим клішованим героєм ісекаю, який виносить ворогів одним ударом, настільки сильним, що перемога вже не приносить задоволення. Під час другого проходження я дістався до дракона значно швидше. Тоді у мене ще не було бойового батона, тож тільки тоді я вперше побачив справжні механіки боса. Складність тут достатня, щоб змусити зосередитись, але не настільки, щоб застрягти біля нього на годину і перосмислити сенс життя. Моє судження про складність ґрунтується на проходженні гри на середньому рівні. Усього їх три, і змінювати можна будь-коли під час гри. Рішення, від якого в захваті усі любителі казуального геймінгу, за що ми, звісно, їх щиро засуджуємо. Бо існують тільки два шляхи: або ти граєш на максимальній складності, або дивишся проходження на ютубі, і лише для преси є винятки. Настав час згадати того самого, його величність крутого короля, легендарного правителя, який здобув владу не мечем, не політикою і не божественним правом, а єдиним талантом бути крутим. Коли ти нарешті наближаєшся до цього лідера, перше, що відчувається, це сама атмосфера крутості. Здалеко чути гучну музику, але гучна музика – це ще не ознака крутизни. Бо якщо ти заходиш в хату, звідки гримить бас, а всередині якийсь тип тусується з упирями, де на підлозі валяються шприци й бухло, це не круто, це сумно.
Що вони роблять?
Віджигають.
Ага.
<laughs> Поглянь на цього.
<laughs>
Не загрожуй мені сонце, це не круто. <laughs> За цією харизматичною постаттю легко не помітити справжнього героя, що весь час залишався в тіні. Про нього не складуть баладу, не знімуть кінематографічний трейлер і не додадуть у титри. Він існує мовчки, без слави, без винагороди, без права на відпочинок. Він людинокінь. Так, що за новачок? Намагається імітувати звуки коня.
Я думаю, на ньому їздять, а учитуючи його одяг, то він такий, як ти. До речі, почитай його назву.
А людинокінь.
<laughs>
Він стоїть у замку в конюшні, терпляче чекаючи наказу. Звісно, ви того не помітили, що це той самий невтомний раб, на якому стоїть сам крутий король. Придивіться уважніше, він був із вами від самого початку.
Це він тягнув віз, на якому вас привезли до села. Він той, хто сидить у віп-зоні поруч із королем скелетів і насміхається з його пафосу. Також це той самий мандрівник, що стоїть на кладовищі самотній і наляканий. Він усюди і ніде водночас. Безіменний актор, який грає десятки ролей і жодного разу не отримує аплодисментів. Він тінь кожної сцени, його обличчя – це фон усіх подій. Герой, якого ніхто не кликатиме на подіум, бо він і є цей самий подіум. Тож не забудьте подякувати людині коню в коментарях за його роботу. Не менше зусиль потребує утримання підземелля. Його роботу невтомно підтримують мешканці острова. Вони стежать, щоб скарби завжди були на місці, а поранені монстри отримували лікування. Щоб смолоскипи не згасли, вода відкачувалася і не затоплювала коридори, а кожна пастка працювала без збоїв. І все це ви отримуєте за один квиток вартістю в три монети. Шкода, тут ще не придумали платну підписку, але ви можете докупити факелів уже на поверсі або придбати аптечки чи вогнище для зберігання. Згідно законів короля, зберігання в підземеллях заборонено лише тому, щоб існувало те саме зберігання біля вогнищ, як у Dark Souls. Запали багаття, і ти опинишся тут, якщо втратиш свідомість. О, це Souls-like?
Це, ту- це точка респавна.
Це Souls-like. Усього ми маємо тринадцять місць, куди можна спуститися на ліфті. На ліфті його величності крутого короля. Це не просто поверхи, це тринадцять окремих світів, кожен зі своїм характером, настроєм і прекрасним гумором.
Так. Короткий шлях. Віримо в це чи ні? Як тільки відчинилася двері ліфта, мій товариш по команді стрибнув зронив цю дірку. Що за довбойоб?
Таких моментів тут безліч, розкажу вам про надзвичайний інцидент. У світ просочилися предмети, яких бути не мало. Місцева поліція вже на місці, швидко згрібає все зайве, щоб адміністрація не дізналася про порушення. І що найцікавіше, усе це не жарт, а частина глибокого лору, який непомітно натякає про внешнє управління. У похмурому, задушливому підземеллі, де тісняться гобліни, павуки, злісні боси і ті, хто виходить на зміну, коли бос відійшов покурити, ти не залишишся сам. Хто б міг подумати, що поруч опиниться твій справжній шанувальник. Виявляється, твоя розмова з глючним драконом справила на нього неабияке враження. І тепер він, озброївшись дрючком, готовий стояти пліч-опліч, як твій найбільший фанат. Його відданість здається безмежною, він переслідує тебе так, що починаєш сумніватися, союзник це чи сталкер. Складається враження, що його зацікавленість переросла межі звичайної відданості, перетворившись на нав'язливу гіперфіксацію, і тепер він прагне не просто дружніх, а ще й романтичних стосунків.
Світ гри досить великий, якщо пересуватися звичайними крихітними кроками. Аби полегшити цю довгу і нудну прогулянку, передбачено два способи швидкого переміщення. Перший – безпечний класичний варіант. Використовуєш спеціальний предмет, активуєш телепорт і миттєво опиняєшся там, куди треба. Другий – бюджетний. Можна стати добровольцем і протестувати новітню розробку місцевих інженерів – катапульту. Щоправда, у цього способу є свої побічні ефекти. Тож не варто ігнорувати попередження адміністрації про те, що гра не несе відповідальності за зламані кістки. Чому ця цілком травматична конструкція досі не заборонена, зато луки під забороною? Відповідей гра, звісно, не дає, але я підозрюю, причина більш вагома, ніж просто відсилка про коліно.
Раніше я був таким же шукачем пригод, як і ти, а потім мені стріла влучила в коліно.
У кожного вартового тут прострелено коліно. Мабуть, після цього інциденту Рада безпеки королівства вирішила: луки – це зло, а от грибна пушка – цілком законна альтернатива. Гра підкидає такий ігровий твіст у найкращих своїх традиціях, нічого не пояснюючи. Один із цих зефірних хлопців просто кидає тобі зброю, і ось ти маєш грибну пушку. Я не зміг по-справжньому оцінити усю могутність цієї зброї, бо мій шлях – шлях воїна. Не того, що розкидається спорами на відстані, а того, хто розв'язує проблеми по-іншому – батоном. Та гадаю, для грибної пушки ще знайдеться свій фанат. Можливо, саме грибна пушка змусить вас поринути у світ The R P G, познайомитися зі справжнім грибним гуру, що мріє стати грибом, і взяти досягнення зібрати тисячу грибів. Отже, підіб'ємо підсумки. В цілому гра мені сподобалась, вона виконує свій головний задум – розважити гравця сатирою про фентезійні R P G ігри. Жарти смішні, їх доволі багато, над ними гарно постаралися. Втім, усе інше зроблено доволі поверхнево. Коли я досліджував світ або фармив на бойовий батон, ця простота почала трохи набридати. Було нудно шукати квести, які я пропустив впродовж гри, бо насправді кожне завдання в цій грі варте того, щоб його знайшли. Вся пригода не забере у вас багато часу, через що будь-який критичний мінус не такий вже й критичний. Якщо оцінювати гру за шкалою Манкорума, я б поставив їй оцінку гіменце, а це між іншим доволі висока оцінка. Не розумієте, що це така за система оцінювання? Нічого, колись про неї буде стаття на Вікіпедії. Її створили не на пустому місці. Вона – це плід болю і розчарувань. Як говорив один мудрець, не придумуйте велосипед. Порівнювати ігри з еквівалентом гімна – точна і правильна система оцінювання.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Особлива подяка спонсорам каналу, які ще досі залишаються зі мною. Підписуйтесь і ставайте частиною фонду боротьби з журбою. Я підіймаю за вас свою чашку чаю. Окремо хочу подякувати циганському барону, який дивиться моє відео всім своїм табором. Якщо у вас роми проситимуть гроші, знайте, я з ними в долі, не жалійте. Ставте лайки і підписуйтеся на канал, допомагайте армії і донайте для Збройних сил України. Будьте здорові, до зустрічі!